Ой, сіла нарешті вже снідати. О, вже 12:30. Поки то поприбирала, поки помила, поки все по цей підлоги помила, все. Погодувала дітей. Ну, нарешті сіла сама їсти. Думаю, нині ще квіти посадити. Але вже буду садити перед вечором, зараз намочу їх у воду. Певно, буду йти на город. Ой, та й таке о. Щось лишило трохи якоїсь ковбаси. Пельмені нині зварила на сніданок. Світла нема, нині у нас виключили. Хотіла загріти пельмені були з холодильника. До мікрохвильовки, світла нема. Та й все. А тако загріти на сковородці на газі, вони щось мені не дуже такі смачні. Не дуже люблю. Таке о.